Який дохід має бути у спонсора для програми U4U? Щоб ви точно не хвилювалися і точно все порахували, роблю вам окреме відео, тому що до сих пір щодня я отримую по декілька запитань з цього приводу. Тому зараз давайте покажу детально, як це робити, як самостійно порахувати і впевнитися в тому, що ця людина дійсно підходить як спонсор. Мене звати Ксенія, я адвокатеса біженка з міста Херсон, і тут на своєму каналі я розповідаю вам все про U4U та даю корисні поради та посилання. Отже, для того, щоб ми могли перевірити, який дохід має бути у спонсора, йдемо на сайт міграційної служби, шукаємо там всі форми. Серед форм нам треба знайти форму I-864P. Відкриваємо цю форму. Зараз, можливо, я десь тут біля себе покажу вам, як це виглядає, щоб вам було легше потім зорієнтуватися. В цій формі у нас Аляска та Гаваї окремо винесені, всі інші штати йдуть однією таблицею. Відкриваємо цю таблицю. Рахуємо далі. Нам треба порахувати всіх утриманців у спонсора. Це, звичайно, завжди діти, а також в деяких випадках це буває і хтось із подружжя, можливо, батьки. Тому, ну і правильно дорахувати, доплюсувати й самого спонсора. Наприклад, сім'я у спонсора, чоловік, дружина та двоє діток. У них сім'я з чотирьох, але як мінімум ви маєте взяти хоча б три людини, тобто спонсор і двоє діток. Три людини. Ви, українці, бенефіціари, які хочуть їхати до США, у вас чоловік, дружина і одна дитина, тобто вас троє. Там троє, тут троє, вас шестеро людей разом для цієї програми. В цій таблиці дивимося рядочок, де написано 6, тобто це означає кількість людей, 6 людей і саме де 125%. Там ви бачите конкретну суму. Саме ця сума і є тим доходом, який має мати спонсор. Це його річний дохід. Очевидно, що сума реального доходу у спонсора може бути вищою, більшою, але коли це менше, ніж вказано в цій таблиці, то якби вже розумієте, що у вас є ризики. На практиці частенько погоджують такі справи, коли трошечки в нас не вистачає грошей у спонсора, але знайте, що тут уже буде прийматися індивідуальне рішення. Коли ви бачите, що сума ця достатня, саме така, як вказана в цій таблиці, то спонсор проходить. І ще що важливо, це вже спілкуючись зі спонсором, ви можете йому донести цю інформацію, і він вам скаже точно, тому що дохід – це таке поняття абстрактне, який насправді дохід дивиться міграційна служба в формі У спонсора в формі, яка називається 1040 Tax Return, це його декларація. Є такий рядочок, де написано Total Income, тобто це вже все пораховано, вираховано, всякі пільги, все на світі там застосовано, і там є конкретна сума. Дивимося цей Total Income і порівнюємо ту суму в Total Income в формі 1040 з тією таблицею і тією сумою, яку ми нарахували. І дивимося, чи достатньо у нас цих грошей. Для зручності посилання на цю форму, звичайно ж, я залишаю в описі. Будь ласка, переходьте, дивіться, одразу рахуйте і визначайтесь, чи підходить ваш спонсор. А якщо ви не хочете це робити, вам не подобається, ви не розумієте, звичайно, тоді ви можете написати мені в приватні в Інстаграм, посилання завжди також є під відео. І за donation з вашого боку я з задоволенням з вами поспілкуюся, ви мені розкажете ситуацію спонсора, що він заробляє, які документи, і ми визначимо, чи підходить він і чи може він бути вашим спонсором, які ризики ви несете в даному випадку. Сподіваюся, це було корисно, і якщо ще якусь тему треба отак от винести прямо в окреме відео, коротеньке, швиденьке, зрозуміле, то також напишіть, дайте мені знати, тому що я бачу, що коли я ну, розповідаю вам трошечки таку загальну статистику, там потім багато різних запитань все одно ще в людей залишається. Тому я думаю, що ми можемо також ще додавати у таких от відео, саме обираємо одне запитання, один, да, такий напрямок і його розбираємо. Все, вам дякую, будь ласка, все, що там треба, сердечко, підписка, коментар залишайте мені. Дякую вам. Я буду старатися продовжувати в тому ж дусі. Все, всім па-па!
When I